Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Ніжність». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися дарувати ніжність і будемо пізнавати людину, яка її дарує. Діти, хто може бути ніжним? Так, ніжним може бути кожен з нас. Чи приємно вам, коли хтось проявляє до вас ніжність? Я думаю, приємно. Діти, давайте виконаємо вправу «Подаруй ніжність». Хто зараз поруч з вами? Підійдіть до нього та назвіть його ім'я ласкаво. Можете погладити його по голові. Молодці! А зараз давайте пограємо у гру «Хто краще розбудить». Візьміть свою улюблену іграшку. У мене це курочка. І будемо її будити. Я почну перша. Курочка, просинайся, вже ранок, пора вставати. Люба моя, вставай. А тепер ви. Діти, ви добре попрацювали сьогодні, але настав час відпочити. Діти, про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про ніжність. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!